В тих самих стосунках я виховала себе в тому ключі, що я краще зроблю сама. І я реально почала тягнути все на собі сама. Тобто з контексту, коли я тобі просто сьогодні там не розкажу про свою роботу, того що у мене там був поганий день, але ти все одно не хочеш слухати, дійшло до того, що я забезпечувала сім'ю сама. Я така, я краще приготую сама, я краще приберу сама. І це переросло в те, що він просто сів мені на шию, я оплачувала квартиру, комуналку, закривала усі наші потреби і навіть аліменти декілька разів його оплачувала. Так, бляха-муха, бо дуже сильна і дуже незалежна, тому що я все сама. А це так не працює. Це не повинно так відбуватися. Мені не вистачало ні розуму, ні життєвої мудрості, щоб зрозуміти, що так не повинно бути. І я сама довела до того, що воно так сталося. Я зрозуміла це все з часом, коли чоловік, з яким я починала стосунки, міг приготувати борщ, міг приготувати пампухи, вафлі, м'ясо запекти. Чоловік, з яким я розходилася, не міг посмажити яєчню, щоб вона не підгоріла. І це була одна та сама людина. Просто коли ми починали стосунки, я така, я сама, мені не потрібна твоя допомога. В кінцевому результаті мені сіли на шию в усіх форматах. В моєму випадку це не було просто вижити в стосунку. Тобто ні, мені насправді цього не потрібно було, просто я не розуміла, що найпростіше, що мені треба було зробити, це розвернутися, піти і сказати <laughs> до побачення. Я не знаю, як я в це влізла, але більше я в цьому бовтатися не буду. Я